Коли я прочитав цю інформацію про цей фільм, вона мені така пролунала думка, що вартує сходити, вартує піти і вартує побачити, бо це є наша історія, яку ми повинні знати і ніколи не повинні забувати. Бо сьогоденне життя, воно будується таким чином в нашій державі, що історія, власне, такі конкретизована історія, вона забувається, а все йде в загальних глобальних поняттях. І цей фільм демонструє, власне, ту історію, те життя, яке віддавали українці за незалежність і віддавали за нашу державу.
А чи сподобався фільм? Що саме в фільмі сподобалося?
Загалом я цікавлюсь документальними фільмами і також «Хроніка Галичини», і цей фільм «Срібна земля» для мене є таким показником, власне, українського кінематографу, бо він в такому, скажімо, не дуже хорошому стані зараз, і дуже приємно, що кінематограф розвивається.